Сьогодні у нас буде знову посів помідорів. Посів другий. Чому так сіємо? Тому що у нас помідори ростуть виключно в відкритому ґрунті. І перший раз ми сіяли помідори, які достигають більше 110 днів. Зараз у нас на черзі помідори, які достигають від 100 до 110 днів. Потім ще десь через кілька днів, через 5-6 днів будемо сіяти ранні помідори, які до 100 днів достигають. То чому так? Тому що не хочемо, аби ранні перестигали, тобто не хочемо вирощувати їх, <clears throat> коли вони будуть вже з помідорками, вони б мали цвісти вже на грядці, а не цвітом висаджувати. Також відносно мого голосу, хтось пише, що поганий звук. У мене хворе горло <laughs> і не можу краще говорити. От, ну, така ситуація зараз. Лікуюся вже більше місяця, нічого не можу зробити. Ще десь 2 тижні і може нарешті вилікують. Тобто помідори у нас будуть такі: шалун, чіосан, томатбері, вернісаж, бінго, хамелеон, балконне диво, вишня юбі, це діти найбільше наші люблять. І тут є чері два сорти, сонячні зайчики і танцюючі зелені пальчики. Також у нас ще будуть такі помідори: <clears throat> рожевий мед, Сан Марцано, чері рожевий. Чері, багато, в основному багато чері. Та? Чері золотий, і тут різні чері. Нема змісту зараз їх показувати вже. На грядці можна побачити буде між ними різницю, якщо виростуть. Буду сіяти в такі от лотки, по 5 сортів лоток. Також є от бінго тут немає. Багато насінин, одна чи дві, то вона буде одна в стаканчику. І оцей баклажан в мене не зійшов. Можливо, він ще зійде, тому що інший сорт зійшов, а він ні. Тут теж стаканчик посію, просто щоб, не, ну, щоб хоча б одну рослину мати окремо його. Стаканчики сію, роблю дирки. Не знаю, що видно тут ту дирку. Ну, є там дирка, ножницями відстригаю, роблю дирку. Весь процес знімати не будемо. Потім щось включу. Ґрунт у нас тут от такий. Це два різних компоненти, плюс я додав ще трошки торфу. От таке намішав, бо один ґрунт в мене є дуже поганий, другий трошки кращий, то я, щоб той поганий просто не викидувати, вирішив змішати, подивитися, що там виросте. Зараз буду намочувати насіння в хлоргексидині. Десь він у мене тут був той хлоргексидин.
Намочу зразу, напевно, все насіння по пару капель хлоргексидину і потім буду накидати землю, щоб воно трошки побуло в хлоргексидині. Тільки для обеззаражування. Ґрунт не обеззаражую, не маю чим. Може, вийду десь в понеділок, куплю, буду йти в поліклініку, щось куплю і вже буду поливати сходи, які зійдуть, чимось, щоб знезаразити. Далі найважчий етап посіву. Найважчий, тому що треба звідсіля зубочисткою виловити насінини. І це дуже багато часу забирає, щоб посіяти по рядках. То буду я цим займатися. Тут стаканчики готові. В стаканчики буде по 2-3 насінини. І теж я все поливаю водою, <clears throat> а потім сію насіння і зверху присипаю 5-7 мм ґрунту і все. Часу пішло багато, але посіялося мало, тільки 9 сортів помідорів. От один лоток. І в стаканчиках там. В стаканчиках по 2-3 насінини. Зараз це засиплю ґрунтом і в тепле місце. Так, готово, вже засипано ґрунтом зверху. Ще трошки ґрунт можна зволожити. І піде в тепле місце. Оце внизу зі стаканчиками. Тут так води не буде, я потім зіллю, це просто щоб вода натягнуло достатньо. Ці стаканчики ще підуть, там в мене перці зійшли, є в інших таких ємкостях вільні місця, то вони підуть там, де вільно, а сюди я ще стаканчиків, помідори досаджу. Ну і напевно ще один контейнер такий буде, як один, як мінімум. Ще одна партія, вірніше, готова помідорів посіяних. Я кожен стаканчик підписую, або кожен рядок підписую тут рядками. І в мене от є зошит, де є записано все, що було посіяно. Тут навіть, наприклад, 12 березня сію, а тут збоку пише 16.03, воно вже зійшло. Там зійшли більше, але я вказую ті, які зійшли більше 50%, тобто ті, яких мені вже достатньо буде, рослин, які зійшли. Мені треба 2-3 штучки, то от тут вже є, вони зійшли. Ще от лишилося тих 5 Сортів посіяти. І на сьогодні буде все. Це прикрите землею. Ще, можливо, якщо буде час, не буде дуже темно, покажу, що там на стелажі у нас на даний час вже росте, що зійшло. Ще покажу те, що в нас наразі росте. На стелажі вже. Тут перці, це помідори сходять. Там є і не помідори, ґрунт був, видно, не стерилізований, посходило дуже багато насіння. Не потрібно, але видно, от, де є помідори, їх видно в рядах. Чому більш подобається от такий метод в стаканчиках. Тут перець зійшов, ти його забрав до світла. Тут от є ряд, і він не сходить. 26, 28 нічого не зійшло, але воно вже стоїть біля світла, займає місце. Були б у стаканчиках, забрав би в стаканчиках стільки, скільки потрібно. Тут фітолампа є одна. Тут немає фітолампи. Отут от ці коробки це для того, аби рослини вище до світла підняти. Потім вони виростуть більше, ці коробки заберуться.